Друзі, всім мої вітання. Давно ми вже вам не показували свіжих B8 Passatів. Цей у нас в ексклюзивному кольорі Aquamarine Blue Metallic. Просто подивіться, як він на сонечку. Дуже гарний колір, ексклюзивний колір. На дуже гарних дісочках 17 гума у нас Pirelli. Машина без жодного підфарбування, з камерами 360. Безключовий доступ на всі двері. Багажник відкривається з махом ноги. Це називається функція Yes and Open. Без жодного нарікання, без жодного косяка. Машина дуже гарний вигляд. Німеччина свіжа. Я попередньо його вже показував відразу, коли він тільки приїхав, ще був не розмитнений. Зараз він вже розмитнений, сертифікований. Відразу буде перший облік на вас. Жодного косяка по машині немає, вмятин, царапин. Просто подивіться, який колір. Колір настільки насичений вживу. Камера не продає навіть 10% того, що я бачу зараз вживу по цій машині. Доволі непогана комплектація. Адаптивне ближнє дальнє світло, підігріви всіх абсолютно сидінь, електрозеркала складання з підігрівом, сидіння Argo Comfort з масажем, сидіння водія регулюється електро, заводиться кнопочкою, камери 360, електроручник, чорна стеля у нас, панорама. По салону 10 з 10, взагалі без пошкоджень, без будь-яких нарікань. Сьогодні, до речі, їздили, дивилися в Києві B7 Passat знайомого, чесно кажучи, я такого металолома вже давно не бачив. У нас два ключики, понятне діло. Багажничок ось махнули, відійшли від машини. Він відкрився. Бачите, у нас на дві кнопочки. Якщо на дві кнопочки, значить є функція Yes and Open. Це у нас розетка електрофаркоп з асистентом причепа. Тут у нас ремкомплект, сітка. Просто подивіться багажник в якому стані. Обшивочка ніде не побита, не подерта. Взагалі без жодних, жодних нюансів. Ось верхня кришка. Дуже часто вони приїжджають, як в них щось возять, може бути подертою, але тут ми маємо просто ідеальний стан. Ось так само махнули ногою, відходите від машини і він закривається. Камера заднього огляду, як завжди, схована в значку. Бачите, підійшов, вона подумала, що треба відкритися назад. Нічого страшного, ще раз махнули, відходимо і все. І все. Закривається рукою ось. Клас. Зеркала склалися, вони з камерами, з контурними підсвітками, з антибліком і підігрівом. Дизайнерські двохкольорові 17 легкосплавні диски. До речі, гальмівна система тут нова. Диски всі чотири без пошкоджень, як ви можете бачити взагалі. Жодної бордюрочки, бровочки чи корозії по дисках немає.
Також по задньому диску. Дивіться. Всі чотири диска в ідеальному, просто в ідеальному стані по машині. Взагалі, от ніяких косяків, там, знаєте, маленьких вмятин під ПДР немає, царапин ніяких по автомобілю немає. Десь хтось їздив з водіїв, хтось за машиною дивився. Ну, він куплений в Німеччині в офіційного дилера. І він з повною сервісною історією від першого до останнього дня. Так само підійшли, взялися за ручку, вона відкрилася. Дуже часто ці пасати приїжджають з безключовим на одну дверку. Не знаю, для чого таке робити. Двигун 140 кВт, пробіг 198 тисяч. Це 190 сил у нас. У нас одна турбіна, багато хто з людей там дзвонить і каже, а він що, бітурбо? Бітурбо це 176 кВт. А 140 кВт це одна турбіна. Є в них зараз вже з 2020 року 90 кВт, на них буде коробка DQ200 з сухим щепленням, 110 кВт з коробкою DQ381, з такою, як треба. 140 кВт і 147 кВт це на одну турбіну. 140 і 147, 147 кВт це нова прошивка. І 176 кВт 240 кінських сил. Це вже іде бітурбо. Жоден болтик не відкручувався. Жоден. Все. В оригіналі він код. Зараз протрем. Фіксуйте. Повний порядок. Чистий 20 рік. Перший облік відразу на нового власника. По документах повний порядок. Ви писали договір куплі-продажу і ви відразу перший власник. Парковочний асистент передній, задній, всі асистенти, дістронік утримує смуги, щитує дорожні знаки, асистент причепа. Оскільки в нас є електрофаркоп, камери 360. Комплектно у нас гумові килимки по всьому автомобілю. Це після мийки воно зараз висохне. Все в гарному абсолютно стані, жодного абсолютно пошкодження немає. Подивіться, карта, порожики, все. Passat 10 з 10. Ну, у нас всі машини одного перегляду. Всі машини, бо ми всі машини купуємо тільки офіційного дилера Volkswagen в Німеччині. Підігріви задні, трьохзонний клімат-контроль, розетка на 230 вольт і всі оновлені виходи. Також гумові килимки, підлокотники, все, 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 сітки, все це знімається. Панорамка в нас відчиняється. Так, ось отак. Чикс. І все. І поїхали.
Аж до самого кінця. На весь дах панорамний люк. Відкривається одна половина в нас. Можна підняти просто вверх. У два положення вона відкривається ось так. Для провітрювання. Ну і можна відкрити абсолютно його повністю. Все працює. Абсолютно тут сітка захисна виїжджає. Люк обслужений. Так воно виглядає звідси. Дуже крутий Passat. Класна комплектація в нього. <clears throat> А і супер ціна на нього, до речі. Супер, дуже крута на нього ціна. Відносно сьогоднішнього курсу євро. Ціна на такий Passat. У нас Full LED адаптив фари з автоматичним ближнім, дальнім, з датчиком світу, з датчиком дощу. На камеру жовтий туманки максимальні, також Full LED-овські. Все як має бути. Що ж, друзі, такий B8 Passat в ідеальнішому стані, 10 з 10, в дуже крутому кольорі Aquamarine Blue Metallic, в ексклюзивному кольорі, на дуже крутих колесах. Стан 10 з 10, з панорамним люком, з чорною стелею, машина камери 360, безключовий доступ. Така машина в нас в наявності продажі, розмитнений, сертифікований, з можливістю доставки до вас додому, під двері. Приїдемо, поставимо відразу на вас на облік, підготуємо попередньо всі документи на вас. Приїдемо до вас, відразу поставимо його на перший облік. Ви будете першим власником в Україні ідеальнішого. Реально ідеальнішого, немає жодного косяка. Жодного косяка по машині немає. Взагалі, по кузову, так і по салону все в ідеальнішому стані. Дуже крутому кольорі, дуже мало цих машин в такому кольорі. Так що, кого цікавить, звертайтеся, поки він ще є в наявності. І дуже класно на нього прайс. Як завжди, все в описі під відео буде написано. Також переходьте, підписуйтесь на наш телеграм-канал, він також доданий в описі під відео. Є в наявності в нас ще два чорних B8 Passat 20. Це в нас 20 рік, є 21 і є 22. Також в ідеальніших станах, вони вже є на каналі. Кого що цікавить, кому потрібна якась ще додаткова інформація, телефонуйте, надамо всі звіти, все, що вас цікавить по автомобілю. Volkswagen Passat B8 2020 року, 140 кВт в наявності в продажі. Всім гарного дня і мирного неба.